Біблія – це більше, ніж пророча книга. Мільйони людей готові засвідчити про те, які значні переміни відбулися в їх житті в результаті читання цих сторінок. Апостол Яків радить нам з лагідністю прийняти всіяне слово, що може спасти ваші душі. Той самий Святий Дух, який надихав авторів Біблії, сьогодні надихає тих, хто читає її. Біблія непроста і незвичайна книга. Є книги, які надихають, але Біблія Богом натхненна книга. Є книги, які просвіщають, але автор Біблії є світлом для світу. Є книги, в яких є крихти вічної істини, але Біблія сама є істиною. Є книги, які можуть вплинути на ваші думки, але Біблія може перемінити ваше життя. Знайдіть сьогодні час, щоб звернутися до книги книг Біблії, яка зможе перемінити і ваше життя.